Успішно виступили на чемпіонаті України кікбоксингу вихованці Криворізького спортивного клубу Кристал у Дніпропетровську, а саме тут проходили змагання найсильніших. А наші земляки здобули шість медалей різного гатунку. Так, перше місце у Віктора Сидроніна. Він разом з золотою медаллю вибрав путівку на чемпіонат світу з кікбоксингу, який пройде в Італії. Туди він у складі національної збірної відправиться у жовтні. У мене було 16 людей в весі, Це чотири бої. Два бої я провів... Закінчив досрочно, Останні два е, победу по очкам. В фіналі у мене був противник серйозний, нічим не уступав, доволі таки технічний. Ну я його чуть в каких то містах переграв на опыте. Крім цього, на рахунку кристалівців ще дві срібні медалі: вони у Богдана Сушка та Олександра Ярцева. Плюс бронза в активі Ахмеддіна Тороханова, Владислава Заярського та Олександра Адамчука. До змагань спортсменів готував Олексій Беляндра. Соревнования были очень высокого уровня, очень много спортсменов, и тем не менее мы серьезно подошли к подготовке соревнований, показали неплохой результат. Где-то чуть-чуть, конечно, были погрешности. Вот. А в целом получилось довольно-таки э, хорошо. Ребята выступили очень хорошо. В принципе, задачу свою выполнили. Першим спортсменів з успіхом поздоровив почесний президент міської федерації МОЯ Тай Владислав Штефан. Саме при його підтримці бійці кристалу здійснили успішний вояж до обласного центру. Достіження наших спортсменів є очередним ярким приміром, тому що наша криворушська земля багата на совершенно різні таланти, в даному випадку спортивне. Мы очень рады, что имеем возможность на сегодняшний день, поддерживая наших спортсменов, получать вот такие вот замечательные результаты. Конечно же, в дальнейшем мы будем всячески оказывать всю необходимую поддержку для того, чтобы уровень, который нами уже сегодня занят, никоим образом не был потерян, а наоборот имел вектор к. Росту увеличению и достижению все более солидных результатов. А наши спортсмены, я уверен, нас не подведут и подтвердят наши ожидания.